Так, ну що, залишилося ось там декілька планок і водостічна система. Все, завершений наш хай-тек. Подивіться, яка сходинка, бігати можна повністю. От така краса у нас вийшла в, в Білогородці. Будиночок в продажі. Кому цікаво, приїжджайте, переглядайте. Сороковий газоблок, десяток, десятка хірш утеплення, фундаментна плита сорок сантиметрів, вікна Рехау, П В Х мембрана, монолітне перекриття, монолітний оце вся е, стелі повністю. Це все моноліт. Вимощення вкруг є, тераса величезна є також. Подивіться, яка зі сходинкою. Тут у нас типу ранчо. Обидві створки відкриваються, тут також дві створки відкривні. Е, Паропроникний е, німецький баранець, такий взагалі бомбовий, самомиючийся, сам себе миє. Крута штука. Підвіконня, Рехау, Рехау. І тут така також біля вхідної групи. Двері також присутні. Ганок, ганок теж чудовий. Все в баранці, все в баранці. Супер. Кому цікаво, Білогородка, будиночок в продажі. Можете приїжджати, переглядати. Септики теж два колодця є. Ось такий вид це все має. Красота. Кому цікаво, залітайте, переглядайте.